Доброго дня, мене звати Копиченко Ганна Василівна, і я є керівником природничо-математичного напрямку ліцею «Мрія». Хочу вам трошки розповісти про природничо-математичний напрямок ліцею «Мрія». Ми вважаємо себе, що ми найпередовіші у використанні новітніх технологій. Справа в тому, що ми використовуємо абсолютно все, до чого у нас дотягуються руки, і підлаштовуємо це під навчальний процес. І я тут кажу про 3D-моделювання, 3D-друк, порізку на лазерних різаках, використання будь-яких ресурсів. Все, що ми знаємо, обов'язково ми впроваджуємо. І зазвичай це все націлено на проєктну діяльність. Ми фанати, я скажу так, проєктної діяльності, тому що саме через ось цей творчий гармидар, цей творчий процес створення певного проєкту, роботи над певним проєктом, діти засвоюють матеріал найкраще. І зараз ми знаходимося в неймовірному просторі. Ну, здавалося б, це просто гарно обладнаний клас, але це не просто клас, це простір, який моделюється під наші задачі, який повністю змінюється після уроків, де можна зустріти в одному кутку дитина, що буде паяти свою мікросхему, в іншому кутку діти сортують мушок дрозофіл. І ось це все та неймовірна атмосфера, яка формує дітей як творчих особистостей, яка формує ось цей дослідницький інтерес. Результатом впровадження різних технологій, різних освітніх, інженерних, наукових технологій в наш освітній процес є якраз наші науково-дослідницькі проекти, наші проектні роботи, які пройшли міжнародні захисти. І хочу вам розповісти неймовірну історію, про яку ми вже багато публікували, але тим не менш 23 лютого, саме перед початком повномасштабного вторгнення, саме тут відбувались два дуже важливих захисти на всеукраїнських проектах. Ми захищали наукову роботу з біології про ляща звичайного. Ми захищали проект, створений нашою командою юних інженерів зі смарт-теплицею, розумна теплиця, яку створили наші діти. І ці захисти якраз відбувались тут. І найголовніше, напевно, розказати не про те, як відбувались захисти, а про те, скільки всього було зроблено. Я би хотіла, щоб глядачі розуміли, що це вчителі, які допізна залишались тут з дітьми і готувались. Це наші адміністратори, які налаштовували відеозв'язок, бо захист був дистанційний, і також з нами залишались.
Це вчителі нашої школи і діти, які заходили до нас тихенько, щоб не заважати, і залишали побажання на дошках, бажали успіху і тихенько виходили. Це був неймовірний процес, який от відбувався саме тут. І для захистів, для створення цих проєктів наша школа робить абсолютно все і навіть трошки більше. Щодо проєкту «Смарт-теплиці», 23 лютого після захисту ми її залишили тут з маленькою рослинкою всередині і думали, що ми прийдемо на ранок і тут все поприбираємо. Але, як і вся Україна, ми на ранок не прийшли на роботу. І ця рослинка тут залишалася абсолютно сама цілий місяць, вже потім ми прийшли її провідати. І смарт-теплиця, яку створили наші діти, команда наших дітей, підтримувала життя цієї рослинки в абсолютно безлюдному приміщенні впродовж місяця. І ми потім цей проект презентували у складі збірної України на міжнародному конкурсі «Інфоматрикс», де здобули для України срібло. Саме в цьому просторі існує така неймовірна атмосфера, і, напевно, її неможливо спеціально якось зазняти, бо воно все відбувається дуже спонтанно, але я вам спробую описати. На перерві сюди можна зайти і зустріти дітей ліцею, які за чаєм з вчителем біології можуть обговорювати його дисертацію. Можна зустріти дітей, які поруч знаходяться з нашим вчителем географії, обговорюють, яку нову колекцію з метеликів вони створять. Саме тут десь бігаю поміж цього всього я, і ми думаємо, як щось автоматизувати і створити ще якийсь один проект. І от саме це, я вважаю, є найціннішим в нашому просторі, в нашій роботі. Саме ці люди, які об'єднують дітей навколо себе і от ведуть їх крізь науку не тільки у форматі уроку, а й на перерві, після уроків, і на вихідних. Бо тільки, напевно, в нас діти з радістю можуть прийти в школу у неділю і весь день тут працювати над особистим проектом, а потім ще його десь захистити, а потім ще щось здобути для своєї країни.